Мистецтво зцілює, воно нам дає сили для того, аби рухатись далі. Воно дійсно є чудодійним, особливо якщо це українське мистецтво. І воно дійсно нам допомагає проходити найскладніші часи. Сьогодні про мистецтво і про те, як воно дійсно нас лікує, поговоримо із Дар'єю Паламарчук, це вінницька мисткиня. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пройшло так багато часу, коли ви були у нас у студії, тоді ми говорили суто про вашу творчість, про мушельки, про вашу книжечку, яка була унікальною насправді тоді.
Так.
Ми бачили, як в три де ефектах завдяки додатку ви її нам презентували. Скажіть, хочеться запитати вас, як за цей рік змінилась ваша творчість? Який вона вектор обрала тепер?
Звичайно, життя дуже змінилося за цей рік, як і у всіх українців. Абсолютно всі сили, всі, всю енергію спрямовуєш завжди на те, щоб допомагати кожному, кому ти можеш допомогти, допомогти Україні, допомогти зе ес у, допомогти ближньому, хто цього потребує. І, звісно, що мистецтво лікує, це однозначно. Окрім того, і краса рятує світ, ми знаємо. І надихати інших, дарувати красу, дарувати мистецтво попри все, це є моя місія, я вважаю, і наскільки я можу це робити, я роблю це щоденно. Дуже багато, звичайно, в творчості з'явилося патріотичних мотивів, куди без цього. І ілюстрації замовляють на цю тему, і книги оформлюють в такому стилі, тому і обкладинки доводилося малювати для патріотичних віршів, і для патріотичної прози. І коли приходять люди на арт-терапію чи на навчання живопису, також часто обирають саме патріотичні мотиви. Дуже багато зараз саме викладання і дітям, і дорослим. Дуже багато хто, хто не дозволяв собі раніше прийти на малювання, хоча мріяв. Хтось каже, що от в мене була дитяча мрія, мене батьки не віддали, або я от все життя хотіла малювати, але не наважувалася. Зараз приходять, тому що приходить до людей усвідомлення, що живемо ми тільки один раз, і життя може в будь-яку секунду закінчитися, на жаль. Але люди дозволяють собі зараз жити своє життя і здійснювати свої мрії, тому що це може бути востаннє. І люди приходять, дозволяють собі знайомитися із живописом, дозволяють собі знайомитися із фарбами, відкривають душу, відпускають себе і абсолютно по-новому проявляються, абсолютно по-новому пізнають себе, і це насправді буває дуже дивовижно.
Дар'я, а що з мушельками, якщо вже про них згадали? <laughs> Є вони, плавають, з'явилися у них друзі, можливо.
З ними усе, з ними усе дуже добре насправді. І це ось якраз перед Новим роком ми святкували із Центром візуальних проєктів, які розробили додаток, такий своєрідний ювілей. Наш додаток скачали більше тисячі разів уже.
Це стало таким сюрпризом, тому що я туди справді дуже довго не заглядала в Play Market і не слідкувала за цими цифрами, а тут перед Новим роком такий сюрприз, що ваш додаток уже більше тисячі разів встановлено. Це насправді успіх. Взагалі, от український середній тираж книги – це тисяча примірників. А мушельки продалися вже значно більшими тиражами, і це насправді дуже приємно, це гріє душу, тому що вони розлетілися по всьому світу, в дуже багатьох країнах. Живе ця книга. З тих пір, власне, вийшло ще три книги. Це про пташечок, про диких та не дуже, та про кудлатих і вусатих. Перші тиражі були розпродані, і, власне, через те, що почалася війна, трішки змінилися пріоритети, я їх не перевидаю. Але це обов'язково відбудеться знову, і, власне, ще дві книги в планах.
Може бути в три де вони?
Обов'язково будуть, і ми в процесі виготовлення додатку до всіх трьох книг одночасно. Дуже багато персонажів вже намальовано, і записаний звук навіть, і зведений. Тому я думаю, що це скоро відбудеться, ми побачимо новий додаток, буде його презентація. Ось, і зараз я почала роботу над книгою про війну для дітей, як пояснити маленьким зовсім дітям, які ще не усвідомлюють насправді, що таке війна, чому вона відбувається, чому гинуть люди, чому падають бомби, як з ними говорити про це правильно. І ця книга буде терапевтична якраз, вона і казкотерапевтична, і арт-терапевтична, тобто вона лікує як словом, так і е, ілюстраціями.
Чи радились ви з якимись психологами і з експертами для того, аби написати цю книжку? Звідки черпали інформацію? Зараз багато книжок схожих, схожих є саме для того, аби пояснити дітям, як ви формували свою книгу.
Ну, власне, я сама кризовий психолог за вищою освітою і е, дуже багато працювала із е, своїм внутрішнім відчуттям того, як це правильно пояснити дитині.
Угу.
Е, тренувалась, так би мовити, уже на ній, бачу ефект. І діти, які приходять до мене на арт-терапію, е, теж дуже багато говорять насправді про це. Говорять про це малюнками, говорять про це словами. Е, і е, я бачу, що впливає на дітей, як впливає на дітей в плані арт-терапії і як можна їх зцілювати словом, про що з ними і як варто говорити, а як не варто говорити. Є багато дітей вже травмованих. У Вінниці, ми знаємо, дуже багато є переселенців із гарячих точок. Я маю досвід роботи уже в центрі «Я Маріуполь». Вони запрошували мене також працювати з їхніми дітками. І ось цей весь досвід, набутий мною за попередній рік, він і виллється у цю книгу, тому що ніщо, жодна книга теоретична не навчить цього. Жодні методичні рекомендації, написані теоретичним психологом, не допоможуть в цьому плані. Це лише здобувається практикою, здобувається досвідом. Ось це буде мій, звичайно, він суб'єктивний, можливо, але це буде мій досвід.
Побачимо.
А як кризовий психолог, вибачте за відвертість, допомагає особисто собі? Тому що ми часто говоримо, що, до прикладу, ну не хочу проводити аналогії чоботар без чобіт і щось подібного, але, ну, власне, ми ж всі в соціальних мережах друзі, ми слідкуємо за активностями один одного, за постами, які там пишемо. І я бачив, що вам було цей період доволі не, непросто, будемо відвертими.
Було непросто, абсолютно.
І багато ось таких постів я читав, де ви ділилися своїми переживаннями з людьми. Як ви долали ці кризові стани особисто?
Звичайно, в кожного психолога мусить бути свій психолог. Це завжди це обов'язкова умова професійної діяльності взагалі, тому що е, ти дуже багато стресу переймаєш від клієнтів, дуже багато стресу ти емпатуєш із навколишнього середовища, і його потрібно пропрацьовувати для того, щоб потім не віддавати, знову ж таки, клієнтам, коли вони приходять до тебе. Тому так, у мене є свій психолог. Більше того, в мене є досвід і психотерапії протягом цього року, тому що справді через глибоку емпатію і глибоке таке світосприйняття я скотилася у клінічну депресію. Це абсолютна правда. І тут, ну, я цього не приховую. Дуже багато людей зараз страждає на депресію в клінічному прояві. Тобто це не просто коли людині немає чим зайнятися, чи вона там, от, там заведи кота і в тебе все минеться, чи піти, піди у спортзал і в тебе все минеться. Ні, клінічна депресія – це е, діагноз, і це так само потрібно лікувати, як і будь-яке інше захворювання. На жаль, люди цього е, не завжди розуміють і намагаються е, боротися з собою, тільки поглиблюючи цей негативний стан, і дуже часто стикаються з нерозумінням ще і навколишніх людей, які от, намагаються їм давати абсолютно шкідливі поради насправді, тому що е, ну, є така е, приказка, що якщо хворого на грип випороти ременем десь на стайні, можливо, він і виздоровіє, але точно не від того. Е, і коли людина намагається на свою депресію покласти ще більше якихось обов'язків, звалити, ще більше відповідальності, завести там кота, собаку, дитину, е, ще одну роботу, завалити себе домашніми справами, вона тільки поглиблює свій стан, насправді, абсолютно це їй не допоможе вилікуватися.
А як же допомагає арт-терапія?
Як допомагає арт-терапія? Вона допомагає прожити приховані і неприховані емоції, які накопичені в мозку, в тілі, на усвідомленому або неусвідомленому рівні, тому що неусвідомлених емоцій у нас теж дуже-дуже багато. Вона дозволяє їх прожити і вилити їх на папір, візуалізувати. Коли ми щось візуалізуємо, те, що у нас існує всередині, тільки в нашому мозку, ми його вивільняємо, ми не дозволяємо йому застоюватися у тілі, так би мовити, тому що дуже багато є психосоматичних реакцій зараз у людей, коли люди хворіють абсолютно дивними захворюваннями тільки через те, що вони не проживають свої емоції, забороняють собі емоції, вони е, заморожують їх на певний час. Десь колись я після війни розслаблюся і е, в мене все минеться. Типу, коли можна буде жити нормальним життям, коли можна буде е, спокійно там витрачати кошти на свої потреби, коли можна буде говорити про щось веселе, коли можна буде радіти життю, тобто відкладають своє життя на потім. Арт-терапія дозволяє почати жити тут і тепер, не відкладати життя на потім, не відкладати емоції на потім, а проживати їх зараз. Є такий е, синдром е, життєвої паузи, коли люди, особливо які виїжджають із гарячих точок, які прожили дуже жахливі події, е, вони е, абсолютно заморожуються в цьому стані і чекають от якогось знаку ззовні, чекають якогось, якоїсь такої події знаменної, після якої вони зможуть знову радіти. Ось арт-терапія дозволяє знову почати радіти насправді. І особливо це видно на дітях. Просто на фізичному рівні візуально видно, як вони розслабляються, коли вони взаємодіють із фарбою, взаємодіють із полотном, взаємодіють із папером. Вони вимальовують із себе оці накопичені емоції, які вони самі собі не дозволяють, або батьки їм не дозволяють, тому що потрібно було в якийсь момент зосередитися, зібрати речі, швидко все зробити, поїхати, не плакати. Потрібно було бути дорослим. І ось ця непомірна для дитини ноша, вона висіла на ній таким мертвим вантажем, і ось нарешті арт-терапія дозволила їм знову почати щось відчувати.
Дар'я, дозвольте поцікавитися на завершення нашої розмови, а що, власне, ці люди, які приходять до вас на арт-сеанси, малюють, як дорослі, так і малі?
Малюю дуже різне. У нас ніколи немає якогось визначеного сюжету, що е, ось прийшла ця людина, вона трішки розказала щось про себе, якщо хотіла, і я їй кажу, вам потрібно намалювати ось це для того, щоб е, вам стало легше. Ні. Тобто людина сама починає малювати абсолютно інтуїтивно. Вона е, обирає ті кольори, які їй на сьогодні, на, на сьогоднішній момент, ось на, на цю конкретну хвилину здаються близькими їй, близькими внутрішньо. Е, буває дуже різні насправді фарби, тому що комусь хочеться вилити все темне із себе, а комусь хочеться навпаки зарядитися чимось світлим і яскравим.
Це темні фарби зазвичай чи яскраві?
І людина обирає насправді те, як вона це відчуває. І малюють дуже різне, починаючи від абсолютно абстрактних якихось розводів, малюють пальцями дуже часто для того, щоб відчувати якраз ось цю текстуру фарби.
Хтось робить якісь бездумні абсолютно штрихи в різних напрямках, а хтось малює конкретно якийсь сюжет. Зазвичай це, звичайно, якісь патріотичні мотиви, малюють прапор, малюють герб, малюють військового у формі, просто малюють піксель як такий. Тобто от хто як відчуває, так і малює. Але якщо от людина малює і просто видно на ній, як розпливається в неї посмішка на обличчі, як вона медитативно абсолютно, вона пірнає ось у цей стан, от, значить, процес іде добре. Якщо людина не впевнена, я можу їй щось підказувати, щось запитувати її, шукати ось цей момент, де вона відчує себе гармонійно і комфортно у взаємодії із полотном і з фарбою. І ось коли ми знаходимо цей момент, це може зайняти достатньо тривалий час – годину, дві, три години, скільки буде людині це потрібно. І ось коли вона спіймає оцей момент, все, от з цього моменту починається, власне, терапія як така.
Дар'я, ми дуже вдячні вам за те, що ви поділилися не лише тим, як ви допомагаєте іншим, а й власним досвідом того, як переживати свої емоції. Адже іноді нелегко людям визнати саме те, що і вони відчувають, особливо психологам, адже, знаєте, як кажуть, лікувати когось легше, ніж полікувати себе. Тож ми дякуємо вас за те, що ви поділилися своїм досвідом.
Так є.
Друзі, ми нагадуємо, що у нас у студії була Дар'я Паламарчук, це вінницька мисткиня, яка за допомогою мистецтва лікує душі українців.